Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про результати студентської весни-2024, адже вже другий рік поспіль вона проходить за досить незвичним сценарієм. Учасники цього щорічного творчого конкурсу серед студентів вирішили повністю замінити спосіб проведення студвесни і замість звичних змагань між факультетами обрали таке об'єднання і створили власну виставу, в якій брали участь всі факультети, і назвали її «Фін Руд: промерзлий до кісток». Тож, власне, більше про ідею, про учасників, а також про те, як сприймали такі новації глядачі, поговоримо далі. В нас у гостях сьогодні голова студентської ради КНУ Валерія Гінцер, а також студент третього курсу, учасник студвесни і безпосередній автор цьогорічної вистави Кирило Павленко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада вас бачити. Хочу привітати, я так розумію, з успішною студвесною 2024. Тим більше, що Кирило безпосередньо створював сценарій, брав активну участь. Але перше запитання буде до Валерії. Минулого року також була вистава.
Угу.
Валерія, як взагалі сприйняли таку зміну формату і чому, в принципі, вирішили відійти від традиційного вже багаторічного, там багато десятиріть, навіть не те, що років.
Угу.
Був один сценарій студвесни, який ми всі знаємо. Минулого року зовсім, зовсім все по-іншому.
Змагання. Так, ну, у нас почалася війна, ми про це всі знаємо, відчуваємо на собі. Тому ми прийняли рішення всією студрадою, що об'єднаємося і будемо робити спільну студвесну, аби всі студенти між собою налагоджували контакти, проводили активно час разом, і таким чином ми ще більше згуртовувалися.
Тобто це було продиктовано саме ситуацією в країні, не бажання, ну, це було основним мотивом.
Так, це основний мотив, аби ми були ще більше разом, і студенти відчували цю студентську весну, проживали її спільно, комунікували між собою, тому що <clears throat> студентська осінь у нас була окремо по факультетам, і першачки, їх дуже багато в нас, вони не встигли просто між собою познайомитися, хто, як, що.
Угу.
І тому вирішили зробити все ж таки разом, аби всі роззнайомилися і мали дружні відносини.
Чи вдалося тоді минулого року, була перша вистава, як взагалі все пройшло, от як для першого разу?
Я думаю, що вдалося просто на всі 100%.
Тому що виходить, що актив піднімали з нуля, так як коронавірус, війна, і актив піднімали з нуля. А таким чином ми дуже здружилися в той момент. Так, ці репетиції, вішати куліси разом, робити декорації, просто шукати костюми навіть. І це все робиться разом зі студентами, тому ми всі об'єднуємося, і таким чином у нас виходить ще краще.
Тобто ідея спрацювала, ніхто не посварився, ніхто там не бився за головні ролі, <laughs> не було ніяких конкуренцій.
Да. Ні, такого ні. Ні, кожен знає, що все одно йому є місце, все одно є його місія в цьому сценарії.
Вирішили, я так розумію, через успішне проведення минулого року такої форми продовжити її і в цьому році.
Угу. Так.
Тобто поки що не повертатися
Поки що так не повертаємося до змагань, так, між факультетами.
до старої форми.
А також є причиною, звісно, тривоги, тому що коли були змагання по факультетах, це робилося там раз в день, один факультет виступає, інший, потім третій, четвертий. І ми не можемо так розтягувати цю студентську весну, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Угу. А так вистава в один день показується, так?
Да, вистава в один день, так, ми всі разом, всі за раз виступили, згуртувалися і отримали класні емоції.
Угу. Ну, в цьому році ви пішли ще далі, ніж в минулому, тому що минулого року сценарій був, ви брали якби за готовим сценарієм, в цьому році ви з нуля створювали свій власний.
Да.
І от Кирило безпосередньо, я так розумію, головний співавтор сценарію. Кирило, розкажи, будь ласка, що за ідея взагалі вистави? Чи давно ти її виношував в голові, чи це було спонтанне щось?
Ну, у нас було спочатку декілька ідей стосовно студентської весни, і у нас було три варіанти. Там перший варіант: ми хотіли розкрити історію про сім гріхів, і ми шукали, ну, найкращий спосіб розповісти цю історію, якийсь варіант.
Угу.
Потім ми хотіли зробити там, щоб про село розповісти, як там всі сім гріхів там впливали на село і воно там розпалося.
Угу.
Потім ми думали варіант на більш такий міфічний сценарій варіанту, там про шведський фольклор ми навіть трошки замахнулися. Да. Ми потім, ну, в ході обговорення ми там відкидали ці ідеї, і третя ідея була зробити таку історію одного якогось персонажа на Дикому Заході, який просто як його життєвий шлях показати.
Я так зрозуміла, на цій третій ідеї ви і зупинилися.
Ми зупинилися на цій ідеї, да, це було легше реалізувати і, ну, ми думаю, цікавіше. У ході написання сценарію ми вже відійшли від теми сімі гріхів, але вони там все ж десь і просліджуються.
Угу. Ну, така мораль все ж таки дуже глибока, я так розумію, що Посил який був в цій п'єсі?
Посил той, що ти сам обираєш свій шлях, ким тобі бути, і все, що відбувається з тобою, залежить тільки від тебе.
Але у вас, наскільки я знаю, хеппі-енду не було <laughs> в цій виставі, як не дивно, бо зазвичай ніби студвесна, все має <laughs> закінчуватись добре.
Не було.
Чому вирішили такий фінал залишити не дуже оптимістичний?
Тому що ми хотіли показати, ну, шлях, що буває, якщо піти поганим шляхом, і, ну, у поганого шляху, ну, немає хорошого фіналу. Тобто,
Тобто ви одразу розуміли, що хеппі-енду ви не хочете робити, щоб якби так на позитивній ноті закінчити?
да, да, якщо б головний герой закінчив позитивно, то це було б, ну, неправильно і нечесно. Він там робив погані речі всю виставу, і в кінці він, ну, має померти.
Чому назвали саме Фін Руд? Тобто звідки це ім'я походить, які тут версії? <laughs> Як це розшифровується?
Є дві інтерпретації. Фін від слова фінал, і скорочення, і руд з англійської переводиться як грубий, тобто грубий фінал.
Угу. Угу. Угу.
І, ну, наш головний герой в кінці помирає. І Фін, Руд, у нас головний герой, він трошки руденький, і Фін Рудий, як прізвисько, да.
<laughs> Співпало.
І залишили таку назву.
Клас.
І там ще є «Промерзли до кісток», це якби у нас по сюжету в сценарії він, ну, це зима, йому там холодно, і він не тільки фізично промерз, а ще й морально, що він згадує своє життя, яке він прожив.
Угу. Угу. Тобто тут прямо у вас глибока філософія дуже і в назві, і сама вистава, вона така, я так розумію, від початку хотілося дуже якісь моральні підняти такі, да, питання, ну, такі філософські навіть глибинні людські, які, здавалося б, не дуже, можливо, і цікавлять молодь, людям, кому там по 17, 18, 20 років, але тим не менш зараз такий час, коли багато чого, мабуть, переоцінюється, незалежно від віку. Як ви обирали акторів-виконавців? Адже це така досить тендітна тема, <laughs> бо вистава одна, акторів не так багато, а студентів, які беруть участь, як правило, набагато більше.
Акторів ми на диво обрали дуже легко, тому що у нас ми зробили, ну, такий міні-кастинг, просто зібрали усіх бажаючих в одній аудиторії, роздали всім сценарій, ми почали, ну, там роздали ролі.
Угу.
У нас був Богдан, він, ну, в театр ходить більше, ніж ми, і він там грає в театрі професійно.
Угу. Ага, тобто він вже має якусь базу.
Він вже має якийсь досвід, так.
Угу.
Experience, так.
А ми йому дали головну роль і не помилилися, він дуже гарно її виконав.
Тобто він Фін Руд ось це саме, да?
Да, Фінруд.
Угу.
Потім Так чудово вийшло, що персонажі, які прописані у сценарії, дуже підходили під типажі, які є насправді у реальному житті. І так підібрали під типажі, ніхто там не образився навіть, все спокійно поділили всі ролі.
Всім все було очевидно, так?
Всім було
Тобто, що
Угу.
очевидно, так.
хто підходить під яку роль. Як сприйняли виставу глядачі, ваші колеги-студенти? Ну, там батьки то зрозуміло, хто прийшов з рідних, але от саме студентська спільнота як сприймала все це?
Угу.
Їм дуже сподобалось. Я спілкувався з своїми одногрупниками, з іншими людьми, які прийшли подивитися виставу. Їм сподобалось.
Угу. І також я хочу сказати за своїх друзів, які приходили підтримати нас з інших університетів. Їм також дуже сподобалось, вони не очікували того, що ми ось так от зробимо такий фінал, таку глибоку тему будемо порушувати. І насправді вони прониклися цим. Як ми і хотіли, вони перейняли це на себе і подумали про те, що ж вони роблять зараз і яким чином вони живуть, який в них шлях зараз.
Якщо трішки відійти від теми студентської весни, ми зрозуміли, що в цьому році в КНУ вона була точно успішна, цікава і незвична.
Угу.
І я думаю, що саме тема вистав буде продовжуватися, мабуть, і на наступний рік, бо просто сподобався формат і всіх влаштовує, і це дійсно дуже цікаво. Чим взагалі, як зараз от за останні роки змінилося студентське життя у зв'язку з усіма подіями, тому що вже 4 роки такого немає нормального студентського життя і навчання, тому що був карантин, потім почалася війна, і ось вже 4 роки як ні такого нормального спілкування, як звикла раніше, формату навчання також все більше онлайн. Як зараз взагалі змінилося у зв'язку з цим студентське життя і студентська спільнота? От як кожен з вас що може сказати?
Угу. Ну, я як голова студентської ради можу сказати, що студентська рада робить все для того, аби студенти відчували активне студентське життя, проживали його. Насправді іноді складнувато підвищити цей актив, зібрати людей, замотивувати прийти. Треба казати, що там буде цікаво, по-різному рекламувати цей захід, аби студенти прийшли. Але все ж таки, коли вони приходять і коли вже безпосередньо беруть участь у цьому заході, ось тоді вони розуміють, що це круто, і потім вони повертаються вже на інші заходи, що їм цікаво, вони звуть своїх друзів за собою, і таким чином більш-менш актив є.
Угу.
Кирило, що ти скажеш, як тобі студентське життя?
Мені здається, що навпаки люди більш, ну, вони сиділи багато вдома, лекції, пари, і їм навпаки хочеться більше живого спілкування, більше ходити на репетиції, бачитись одним з одним.
Тому це якби стимулює, да, такі
Да, да.
Угу.
приводи зустрітися, вони якраз дуже приваблюють саме живим спілкуванням.
Так.
До речі, з приводу живого спілкування і онлайну, це дійсно, ну, бо зараз все одно багато, більша частина життя багатьох людей, не лише студентів, проходить в онлайн форматі, навіть просто в телефоні. Наскільки студенти взагалі цінують ось, і хочеться йти спілкуватися наживо?
Хочеться.
Хочеться, всім хочеться. Да.
Всім хочеться, так, всім хочеться більше якихось заходів, хочеться, аби більше разом проводили час, особливо, якщо ти з кимось здружився і відчуваєш цю людину отут ментально десь, ти хочеш проводити з нею часу більше. Наприклад, у школі, коли ми ходили, у мене не було стільки друзів, скільки зараз. А зараз онлайн і все. А ми навіть коли спілкуємося онлайн, ми завжди включаємо камери, показуємо, що ми зараз там, я там їм, чи я там щось читаю, роблю паралельно з вами там пари свої, все таке. Все одно хочеться спілкуватися, ділитися своїм життям, дивитися, що робить інша людина, чим вона займається. Круто.
Ну і наприкінці нашої розмови я пропоную подивитися і нашим глядачам в тому числі, як, власне, виглядала цьогорічна студентська весна у Криворізькому національному університеті. Частина вистави «Фін Руд. Промерзлий до кісток». Такий новий формат цікавий. Тож, будь ласка, і на цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. У нас у гостях були голова студентської ради КНУ Валерія Гінцар, а також студент третього курсу КНУ, учасник студентської весни, співавтор сценарію Кирило Павленко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Молода філософія про майбутнє кожного. У Криворізькому національному університеті в межах студвесни показали виставу «Фін Руд промерзли до кісток». Вартість входу на захід для бажаючих – донат на потреби ЗСУ від 50 гривень.
Ти що? Він у нас молодець, старається, працює, але міг знайти роботу трохи краще, звичайно. Взяти от сестри приклад.
Студентка факультету інформаційних технологій Дарина також вирішила взяти участь у студвесні. Каже, що головна ідея такої вистави – передати глядачам усі переживання героя та показати шлях однієї людини. Адже кожен день перед нами постає вибір – піти одним шляхом чи іншим.
У нас буде студвесна, вона про переживання головного героя, про його емоції, його стани. І ми переживаємо разом з ним всі його гріхи, пороки і його емоційні переживання. Я дуже рада, що приймаю участь в студентській активності. Мені дуже подобається, що у нас в Криворізькому національному університеті є такі активності. І я хочу, щоб глядачі зрозуміли нашу виставу і прочувствували її разом із нами.
Участь у виставі взяло понад 90 активних студентів семи факультетів університету. Підготовка до виступу за авторським сценарієм зайняла близько 2 місяців. У кожну дрібничку задуму вкладена душа студентів, адже навіть куліси хлопці та дівчата вішали самі. Глядачі мали унікальну можливість насолодитися талантом нашого підростаючого покоління, подивитися на неймовірну гру акторів та гарно поставлену хореографію.
Люди готувалися до цього, не покладаючи ні рук, ні сил, навіть куліси. Вішали все, робили студенти, вкладали кожен день свою частинку себе, всю душу вклали в те, щоб сьогодні показати. Ми хочемо кожному глядачу донести, і щоб кожен глядач передивився свій шлях. У нас трагічна кінцівка для того, аби більше людей прониклося цим і аби більше людей звернуло увагу на те, що зараз всередині в нього, і як саме він хоче бачити майбутнє своє, і яке взагалі життя він проходить.
А головна ідея такого весняного свята, як «Студвесна» – об'єднати студентську спільноту, підняти настрій та створити незабутні враження для всіх учасників. А також найголовніше – благодійна мета, адже усі зібрані кошти підуть на потреби тим, завдяки кому ми маємо можливість проводити подібні заходи. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.